Лісова пісня. Бістро «Рідний край» працює. Зал точно відчинений. Всередині я жодної людини не бачу, але відчинений. Церква Миколая. Тут далі праворуч ще один зал. А рідного краю теж відчинений. Кафе. Тут, пам'ятаєте, коли стояв такий стовп. Стовп хлопчик обіймав стовп дівчинку, було інше кафе, тепер кафе Black and White. Нікого. Шоколадний бутік нікого. Траст фастфуд нікого. Дійшло до того, що навіть біля церкви ніхто вже не торгує шкарпетками, вином. Та колись було дуже популярне місце. А тут теж, бачите, оренда. Це продовження того, що вулиця Стебницька перетворюється на суцільну оренду. А година така, що вже от-от бювет відкриється. Тобто вже такий час, що або зараз треба їсти, торгувати, або вже й не виходити. А Андрей Шептицький.
Вже два чоловіка лишилося.
Тут теж написи оренда. І ми спускаємося потрошки в центр міста, в центральну частину. Скільки магазинів, скільки спотикачок. Є вибір. Вибір є, звичайно. Кава, пепсі, сумки, шуби. Зупинився випити каву, купив випадково шубу.
Що б ви обрали? Катання на ковзанах чи похід на ярмарок? А може, спробувати спуск на тюбінгу чи зіплайн?
А, заходимо в центр.
Можна не обирати. Трускавка Ленд зробить це за вас.
Чарівний комплекс відпочинку для всієї сім'ї. Там ви зможете здійснити спуск
На бювет ліворуч, але я пропоную поки що не йти на бювет. Давайте, може, десь зробимо якийсь гак, щоб було цікавіше, як я люблю казати.
До бювету підійдемо вже ближче до 12 години. Можливо, тоді там буде <clears throat> більше відвідувачів. Бо станом на зараз це яка 11:28, тож ще так скучно. Кава млинці, вона біля млинців вже кучкуються потрошки люди. Кава поки що нікого не зацікавила. Якось так. А йдемо через риночок. Це половина 12, нагадаю. Ми стартували від рідного краю і дійшли до риночку. Звичайно, найшвидше було б від рідного краю на риночок та іншою дорогою, але ще раз кажу, це не є зараз показ найшвидшої дороги. Це така прогулянка. Поєднання якесь таке маршрутів, яке ми раніше <clears throat> не поєднували. А з ринку ми повернемо зараз ліворуч. Ну, ми б повернули праворуч, ми вийшли б <clears throat> до того самого місця, де ми починали, до рідного краю. Кіно з гнізда, коли ти вийдеш заміж, клінер, песики. Песики то українське кіно, я за нього хіба чув, я його не бачив. Як побачу, я вам розкажу, що за фільм «Песики», чи цікаво його дивитися. А дивіться, ми вийшли вже майже куди? До пам'ятника Степану Бандері вийшли. Повернемо там ліворуч, підемо вулицею Шевченка. А, в неї магазини відкрилися. Ех, нові, вони вже були, знаєш. Але ми про них вам не розказували, відповідно.
А, і знову бачите санаторій Трускавець, як от ми навколо нього ходимо, ми отак обійшли вже коло величезне навколо. Прямо річки, якщо ми вийдемо, то пам'ятаєте, в одній серії ми вийдемо до ринку з того місця, де стартували. Це одна з найкоротших дорог. Але зараз йдемо через центр. Нагадаю, це ж так майже 12 година. Треба від автомобіля втекти. Ха. Ну, пройдемо тут з цього боку аж. <laughs> Треба ще далі втекти. З пішохідної частини. Ягуся Апарт Хотел. Вулиця Шевченка, 19. Поруч будинок. Та, от і Анатолій. Ми теж бачили його в одній з попередній серії. Ми бачили, як він їхав нам на зустріч, а вже він на робочому місці. Дійшли майже до Куба. А, Трускавець. Трускавець вихідного дня.